Як я обіцяла, показую, як я буду варити писанки. Ось тут в великій кастрюлі у мене відвар лушпиння цибулі, його потрібно процідити. Далі проціджений відвар повертаю назад у кастрюлю і вкладаю сюди дуже обережно наші писанки. Він трішечки теплий, в гарячий не можна, щоб наші писанки не потріскалися. Побачимо, скільки в мене трісне. Я перевіряла всі яйця. Тріскають зазвичай, якщо яйця холодні, ви їх поставили варити, або якщо яйця були трішечки не цілі, скажімо так. Давайте подивимось. Я ще не варила, дивіться, вони вже фарбуються. Ну, а далі вмикаю плиту і від закипання потрібно, хто як любить. Хочете яйце, щоб жовточок був сирий, а білочок варений, то 3-5 хвилинок. Якщо повністю, щоб воно було вкруту, тоді 7. Ось вже відвар з яйцями прогрівся і, як бачимо, починає сходити віск. Від цього моменту, коли йдуть перші бульбашки, я засікаю 7 хвилин для того, щоб писанки відварились вкруту. Запускаю лічильник. Коли закінчиться, він мені просигналить, що пора вже діставати. Під час варіння писанок в техніці карбування також дуже важливо відрегулювати вогонь так, щоб в нас відвар не кипів в ключ, бо тоді писанки можуть розбитися, можуть тріскатися. Ось так, достатньо, щоб тільки трішечки булькало. Трішечки пухирці повітря піднімаються, і, як бачимо, в нас також сходить віск, піднімається на поверхню.
Ось і закінчився час, і писанки вже час виймати. Я заздалегідь підготувала ємність з холодною водою, куди буду класти писанки. Давайте подивимося, що у нас вийшло. Ви тільки подивіться, як гарно профарбовано. Віск зійшов, він плаває на поверхні. У нас вийшли ось такі писанки. Я зараз однією рукою <laughs> витягати не можу, то я беру точно так, як і при писанкарстві, в праву руку паперову серветку, точніше, в ліву руку паперову серветку, в праву ложку витягаю на серветку і витираю. Рушничків варто взяти 2 чи 3, для того, щоб не було так гаряче. Це потрібно робити швиденько, тож, я думаю, процес зрозумілий. Я витираю серветкою яйце. Тут можна терти, не обов'язково промокувати, як в писанкарстві. І кладу в холодну воду до інших писанок. Ось таку воду не можна виливати в каналізацію. Її, поки вона гаряча, можна вилити десь на дворі, або зачекати, поки охолоне, зібрати віск, викинути окремо, окремо вилити воду. А каструля відмивається доволі легко, просто декілька разів варто обдати кип'ятком. А тут в нас в холодній воді остивають писанки в холодну воду для того, щоб писанки гарно чистилися. Як бачите, гарно прописалися, і навіть я закладала 5 яєць на те, що з 25 яєць в мене можуть тріснути. Тим паче я вчора читала коментарі і в когось тріскали, я думала, і в мене будуть тріскатись, бо яйця в мене домашні, але передавались вони здалеку і могли бути мікротріщинки, але ні, з 20 яєць не одне яйце не тріснуло, і тож я ще буду робити сирну паску, тож мені для сирної паски потрібно відварювати окремо яйця. Я сподівалася, що що-небудь трісне і буде мені для сирної паски. Аж ні. І ось нарешті, ось такі писанки будуть цьогоріч прикрашати мій великодній кошик. Давайте роздивимось кожну детальніше.
Процес розпису є в прямих ефірах. Я сьогодні розписувала ці писанки в прямому ефірі. Також можна знайти в списку відтворення писанки. Там буде відео з назвою «Карбування». Подивіться, фарба лягла на різні яйця по-різному, але вони були різного кольору. Це домашні яйця кремового кольору, не білі вони були. Це чернігівська писанка огірочки або горочки. Це квіточка. Особливо мені сподобалась писанка грабельки. А це ті, що я розписувала сірничком. Для того, щоб писанки мали блиск, я протерла їх серветкою, на яку нанесла крапельку олії. Залишайте ваші коментарі, питання, вподобайки. Завжди з задоволенням читаю ваші побажання. І до нових зустрічей!